Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися надзвичайно важливою корисною інформацією стосовно наступного. Зовсім нещодавно ми з вами говорили про те, що мешканці прифронтових територій зможуть отримувати додаткову грошову допомогу для закупівлі твердого палива на зиму. Міністерство соціальної політики поділилося інформацією, відповідно з якою уряд спільно з міжнародними партнерами забезпечить надання одноразової грошової допомоги на придбання твердого пічного побутового палива для тих громадян, які проживають наразі на прифронтових територіях. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів України про грошову допомогу на опалення за рахунок коштів міжнародних організацій, так та інших гуманітарних організацій. Допомогу зможуть отримати мешканці населених пунктів, які входять в десятикілометрову зону від кордону з Російською Федерацією або лінії зіткнення, без врахування критеріїв вразливості, тобто усі громадяни, хто опалює житло твердим паливом, а також території активних бойових дій у дев'яти прифронтових областях поза межами десятикілометрової зони. Це у Сумській, Харківській, Херсонській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Чернігівських областях. Тут уже з урахуванням приналежності до вразливих категорій населення та в межах наявного фінансування. Дивіться, розмір допомоги буде встановлюватися дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на одне домогосподарство. Допомога буде надаватися на все домогосподарство один раз в опалювальний сезон. Для її отримання вам зі складу домогосподарства, члену родини або її законному представнику необхідно звернутися із заявою до місцевого органу управління за місцем вашого проживання, зареєстрованим або фактичним. Про прийняте рішення місцевий орган управління проінформує вас протягом п'яти робочих днів з моменту прийняття рішення у той спосіб, який ви зазначите в заяві. Виплата допомоги на опалення відбудеться протягом вересня-жовтня. Кошти у безготівковій формі вам буде перераховано на ваш рахунок банківський, який ви зазначите в поданій заяві. Також Міністерство соціальної політики пояснює, що кошти виплачуються за принципом «гроші ходять за людиною», і у разі, коли людина чи родина була змушена евакуюватися, так, у безпечніший регіон, вже після подання заяви все ж таки допомогу ви все одно отримуєте, вона буде вам виплачена. Також ця допомога не включається до загального місячного доходу родини, який розраховується при призначенні інших видів допомог, наприклад, при призначенні тієї ж самої субсидії. От таке рішення станом на сьогоднішній день прийняв Кабінет міністрів України. Якщо виникають питання, задавайте, поговоримо в наступних відео.